Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Переговори у Москві були доволі чудовими. Йому здається, що Путін дуже хоче ухвалення мирної угоди, тому що він хоче торгувати зі Сполученими Штатами. Пане Валентине, а чи бачите ви якісь бажання Путіна зараз укладати мир? Бо, як на мене, їх немає, і це все показується на полі бою, обстрілами щоденними по цивільній інфраструктурі нашої країни. Але от у Трампа, бачите, зовсім інша точка зору. Чи є у вас розуміння, чому?
Знаєте, колись мій колега Петро Олещук сказав одну пречудову фразу, що жоден з кривавих диктаторів насправді не хотів війни. Всі криваві диктатори хотіли просто задовільняти свої забаганки. А війна виникала в результаті небажання інших народів коритися цим забаганкам кривавих диктаторів. Не гарантую дослівність, але смисл, думаю, можна вловити. Тому, коли Трамп говорить про те, що Путін хоче миру і хоче укласти умову, то це правда. Але це лише частина правди. Путін хоче укласти угоду, яка буде влаштовувати лише Путіна. Таку угоду він готовий укласти хоч сьогодні. Справа полягає в іншому, наскільки та угода, яка влаштовує Путіна і яка, по суті, є вимогою прийняти капітуляцію Україні, ну, вона є припустимою для України. Наскільки в результаті задоволення забаганок Путіна будуть захищені інтереси інших суб'єктів, ну, зокрема, наприклад, країн-членів НАТО і країн-членів Європейського Союзу водночас. Чи їхні інтереси нікого не цікавлять? Цікавлять винятково бажання Путіна укласти мирну угоду, яка винятково для Путіна вигідна. Тому питання полягає не в тому, чи хоче Путін укласти якусь мирну угоду. Готовий укласти. Ну, то якщо особливо з огляду на те, що ця угода містить цілу низку положень, які вимагають навіть більшого, ніж Путіну вдалося досягнути за допомогою зброї під час воєнних і бойових дій. Ну, звичайно, таку угоду він готовий підписати. Питання інакше треба ставити. Що треба зробити і як змусити Путіна підписати таку угоду, яка б відповідала нормам міжнародного права і не порушувала вимог статуту ООН. Оце так стоїть задача. А просто так, що Путін готов підписати угоду, так він готов підписати угоду. Хоч завтра ну, все, ліквідуйте Україну, ліквідуйте українців, ліквідуйте українську мову, культуру, історію. І, в принципі, все нормально, він готовий підписати таку угоду. Оце інші не готові на таку умову, на такі вимоги. Тому я не знаю, що там собі фантазує Трамп. Я думаю, що я не один такий, який здатний сформулювати правильне питання і побачити справжню проблему. Я думаю, що в Сполучених Штатах Америки також є люди, які дружать з логікою і логічно-дискурсивними практиками, і зможуть абсолютно деталізувати от цю проблематику, яку я щойно озвучив.
Тут, до речі, видання New York Times пише про те, що зараз Трамп може взагалі постати перед вибором або ж там посилити тиск на Київ, що, до речі, доволі часто відбувається після зустрічі Віткофа з Путіним. Подивимося, як там далі пройдуть переговори сьогодні в Майамі. Або ж посилити тиск на Росію. І другий варіант – взагалі вийти із цих переговорів. Росія, звісно, дуже б хотіла, щоб Сполучені Штати зараз все кинули і пішли, але чи здатні вони на це, от на вашу думку?
Та Трамп може навіть зброю почати передавати Росії, щоб допомогти Росії виграти. Але просто треба розуміти, що це буде мати також певні наслідки. Тому якщо Трамп разом зі своїм Віткофом і всіма іншими хочуть підписати черговий пакт Молотова-Ріббентропа і поділити світ, і вдвоєм царствувати будуть, ну хто ж може йому це заборонити? Може спробувати це зробити.
А можливо, і втрьох, там же ще ж Сі Цзіньпін є, і не просто ж так приїжджав Ван І, міністр закордонних справ, коли приїжджали американці до Москви.
Правильно, але справа полягає в тому, що такий сценарій вже з Ван І і цим Сі Цзіньпіня може вже не влаштовувати Трампа. Тобто, але гіпотетично, окей, вони можуть нафантазувати, підписати угоду про три центри якихось. Але чому вони це реалізувати? От весь попередній досвід людства свідчить про те, що все це закінчилося потім глобальними катаклізмами, зіткненнями і розвалом всіх цих дуумвіратів, тріумвіратів і тому подібних абсолютних конструкцій. Ну, тим більше, що ж будемо відвертими, що Росія цікавить і Китай, і США винятково в одному єдиному статусі, як інструмент для забезпечення їхніх власних національних інтересів. Тобто Росію зараз розглядають просто як ресурсну базу. І питання стоїть в тому, інтрига основна, хто цю ресурсну базу буде використовувати на свою користь? Китай, США, ну, чи Європа? Або чи Китай, США і Європа зможуть між собою якось погодити і поділити цю ресурсну базу. А росіяни ж, як ми розуміємо, переслідують дещо інші цілі. Вони хотіли би також бути одним із полюсів. Але це предмет іншої дискусії. Ми повернемося до вашого запитання. І чи може там Трамп щось зробити? Може спробувати це зробити. Але ж він не у вакуумі існує. Він все одно існує серед інших гравців, які переслідують свої власні інтереси. І Україна вже продемонструвала Не просто свою здатність домовлятися і знаходити альтернативи, але ще і здатність переконувати, да, і демонструвати спільність інтересів, зокрема з європейцями. Від самого початку каденції Трампа, від його інаугурації, Трамп, ну, м'яко кажучи, далеко не симпатизує Україні.
Угу.
І Зеленському довелося докладати титанічних зусиль українській дипломатії для того, щоб якось цю ситуацію залагодити і збалансувати. І вдалося це зробити лише заручившись підтримкою наших європейських партнерів. Я вже говорив, що ці всі угоди з Великою Британією, угода з Францією, яку от не так давно уклали, далі це доволі різкі заяви Мерца і інших європейських лідерів, керівництво Європейського Союзу, все це свідчить про те, що в Європі прийшло усвідомлення спільності інтересів європейців і українців. І вони розуміють, що утискання інтересів українців і певні сценарії завершення війни в Україні будуть становити загрозу для європейців і будуть, по суті, утисками їхніх інтересів. І чому вони мають на це погоджуватися? Тому що там Трампушка нафантазував собі, як він разом з Росією там стримує Китай і Європу. Ну, то це його фантазії. Тобто Європа є достатньо потужним центром. І більше того, багато років вже говорять про те, що Європа в її демографічному, в її технологічному, економічному, індустріальному вимірі є гігантом. А в її військово-політичному вимірі вона є карликом. І от на сьогоднішній день, я думаю, що є усвідомлення того, що це якось треба урівняти і збалансувати. Далі, оці угоди, які я вже вище згадував, вони є сигналом, на мою думку, не тільки для Росії, вони є сигналом і для Вашингтона, що Європа буде підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно. Оскільки, повторюся, не хоче стикнутися з новими безпековими викликами. І для Європи таким викликом є Росія в першу чергу. І якщо для Штатів основним викликом є Китай, а не Росія, Росія потенційний союзник у протистоянні з Китаєм, то для того, щоб мати надійний тил у вигляді Європи, ну, треба зберегти трансатлантичну цю єдність і співпрацю. Але для того треба враховувати інтереси європейців. Якщо Трампу начхати на європейців, да, і він повністю вирішив тепер переорієнтуватися на інші театри бойових дій потенційних. Ну то хто йому, ну вперед, хай робить. Просто треба усвідомити, що це потягне за собою наслідки. Іде гарантія, що європейці не домовляться з китайцями, наприклад. І так само, як, наприклад, зараз Штати намагаються стримувати Китай і Європу за допомогою Росії. А де гарантія, що так само європейці не домовляться з Китаєм? Сподобається це Дональду Даковичу Трампу? Я думаю, що мені не сподобається. Я для чого це все кажу? Я кажу це для того, щоб ну, вкотре звернути увагу на те, що конфлікт, який має місце сьогодні на території України, який реалізувався у війні, яку Росія почала проти України, він, окрім суто регіонального виміру, має ще глобальний вимір. І, скажімо так, тут вже зав'язано дуже багато інтересів. І одноосібно Трампу не вдасться вирішити цей конфлікт. І вкотре повторюся, Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія вийшла з цієї війни посиленою. Так, в принципі, ніхто не зацікавлений в тому, щоб Росія посилилася в результаті цієї війни. Більше того, Китай точно не палає бажанням побачити Росію знову ж таки у сім'ї цивілізованих народів. Китаю дуже класно мати Росію в такому статусі, в якому вона сьогодні є. Сир'євого додатку до китайської економіки. Ну так от Китай влаштовує. Тобто я не думаю, що Китай сьогодні зацікавлений в тому, щоб росіяни повернулися до співпраці з європейцями чи американцями. А ви просто тепер, от наші глядачі, можемо разом всі порахувати і подумати. Ну, чи не є різновекторними зусилля дуже багатьох суб'єктів, які залучені у нібито розв'язання цього конфлікту і завершення війни, яку Росія розпочала проти України? На превеликий жаль, як бачимо, відповідь поки що є ні. І нав'язати свою волю всім учасникам Трампу не вдасться.
Пане Валентине, дякую щиро за вашу аналітику і за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Валентин Гладких, політолог, був щойно з нами на зв'язку. Ну, друзі, вас прошу, як завжди, допомагати силам оборони України, підтримувати збори для наших бійців, бо саме вони вирішують взагалі, як закінчиться цей мир. Ну і ми разом з вами допомагаємо їм, і від нас залежить також, на яких позиціях і на яких умовах це все буде відбуватися. Тому давайте ми будемо донатити, допомагати нашим бійцям, робити все можливе, щоб ці умови були для нас найкращими. Ну і прошу вас долучитися до збору для Сумського прикордонного загону. Скануйте QR-код, переходьте за посиланням, донатьте будь-яку суму, яка є для вас комфортною, 10, 20 гривень, 50, 100, все це піде на підтримку наших бійців. Нагадую, що я та моя колега Альбіна Підгірняк, ми збираємо кошти на 5 комплексів РЕБ для Сумського прикордонного загону. РЕБи – це захист, а це найосновніше і найголовніше. Нам потрібно захистити кожного нашого воїна і зробити все можливе, щоб наші герої повернулися додому. Тому донатьте, не будьте байдужими. Якщо у вас немає змоги фінансової, ви завжди можете поділитися цим збором зі своїми друзями та знайомими. Ну і нагадую, що серед усіх, хто задонатить 200 гривень або більше, ми розіграємо iPhone. Тому долучайтеся і вигравайте 16-й iPhone на 256 гігабайт. Але нагадую, що 200 гривень – це тільки один шанс на перемогу. Щоб у вас було більше шансів виграти цей смартфон, вам потрібно задонатити більше. Ну, до прикладу, 400 гривень – це вже два шанси, 603 і так далі. Долучайтеся і залишайтеся з 24 каналом.